Всім привіт, я тренер Юрій Григор'єв. І нещодавне опитування показало, що всіх більш за все турбує біль в спині, тобто попереку. Зараз буде декілька вправ, які покращать самопочуття і зроблять легше ваше життя, зроблять більш безболісним. Повторяємо обов'язково. Всі ми бачили кошек, які просинаються зранку. Що вони роблять? Першим ділом? Першим ділом вони тягнуться. Вони тягнуться. Ручки біля колін. На видох ми витягаємо свій хребет догори, на вдохі повертаємо. Тобто видих, я тягну, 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 на вдохі опускаюсь. Видих догори, на вдохі опускаюсь. Робимо такі підходи 2-3. Потім руки ставимо по центру біля груди. На видих так само відводимо. Видих. Какі ж на вдохі опускаємо. Видих догори. На вдохі опускаємо. Теж робимо 2-3 підходи. Руки опускаються на лікті. На видих. Знову ж тягнемо свій хребет догори. Видих, видих, видих. І вдох. Видих, видих. І вдох. Робите так само 2-3 підходи. Обов'язково на видих тягнемо догори, на вдохі повертаємо. Наступна вправа може підходити не всім. Підспособлюємо під себе, підстраюватись під себе обов'язково. А ручки евакуати коліни або зсередини, або ззовні. Ми беремо так. Ми прокатуємо повністю по всьому хребту. Повністю. Тобто качаємось повністю. Контролюйте. Спина округлена, округлена. Якщо є якийсь дискомфорт або болісне життя, ви не робите цю вправу. Корисно. Але пам'ятаємо, поперек він розгинає, а згинає у нас прес, тобто прямий м'яз живота. І в цій вправі, коли ви робите 15-20 разів, ви завмираєте, завмираєте, навантажуєте свій прес, відхиляєте тулуб назад. Якщо дуже легко так тримати, вирівнюєте ножки, вирівнюєте ручки і стоїте ще 15-20 секунд. Тобто ви чередуєте вправа за вправою обов'язково. Зробили цю вправу повільно, без різких рухів. Без різких рухів. Стаєте в позу кошечки, як ви пам'ятаєте. Кішка, да. На вдох ви відводите вперед ліву руку та праву ногу. На видихи з'єднуєте лікоть з коліном. Тобто вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Те саме ви робите з правої і лівої ножки. Тобто права ручка відводиться, ліва вдох робите на видихи. Вдох піднімається, на видихи. Так ви робите по 10-15 разів на кожну ручку. Обов'язково, щоб всі м'язи працювали, щоб допомогти вашому попереку розвантажити, ви робите звичайний сідничний мостик. Звичайний. Тобто ви лягаєте на підлогу.
Руки зафіксовані. На видоху ви відводите свій таз, стискайте ягодиці, на вдохі не пускайте повністю на підлогу. Тобто видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Пам'ятаємо, якщо турбує ваш поперек, ви різко не встаєте. Встаєте через лівий або правий бік. Через правий бік ложу ручку сюди, довертаю тулуб, допомагаю і встаю. Якщо ці вправи будуть вам корисні, є ще багато вправ, які покращать самопочуття в попереку. Все це є на моїх онлайн-тренуваннях. Якщо було цікаво, став лайк, підписку і пиши мені обов'язково. Всім здоров'я від тренера Юг.